Ось на представлених цих експозиціях є той спільний відтінок тої нашої культури.
Це те, чим ми маємо гордитися, бо заради цього сюди до нас будуть їхати наші українці зі Сходу, наші гості з-за кордону. Дякую вам, перш за все, що ви бережете ці традиції, що ви зголосилися і приїхали сьогодні потішити нас своїм самобутнім одягом, гарною піснею, ладканням, гарною музикою.
Коли молода виїжджала з дому і на фірі клали їй віно, посаг, тоді вона сідала зверхи на цю купу, і бояри навколо неї кіньми їхали і били її канчуками, щоб вона боялася чоловіка.
Я низько кланяюся всім вам за вашу пісню, за вашу мелодику, за ваші деревця, короваї, хліб, оці баранчики і все те, що ви робите, за вінки, за розуміння того, що це дуже-дуже важливо, як мова, як збереження своєї родини, бо це рік родини. Бажаю всім вам зберігати ці паростки. І оця наша культура, яку ми сьогодні з вами представляємо, це маленький шматочок лише того, чим ми з вами володіємо.